В десятці найкращих марки «Маяки України» зайняли шосте місце на міжнародній виставці «WIPA». Філателістичний конкурс на найкращу марку проходить щорічно у Відні. Перемогу святкують і львівські філателісти.
Ще з тринадцяти років Валерій захопився колекціонуванням марок. Вже сьогодні чоловік обмінюється поштовими брендами з друзями із Румунії, Угорщини та навіть Шрі-Ланки. Валерій каже, кожна його марка має свою історію. Найдорожчу оцінюють в триста євро.
Без марок я себе вже як не уявляю. Кожна марка, то, як кажуть, якась візитовка в світ, тому що от придбав якусь марку, відразу дивишся, що ж це за країна, відразу починаєш дивитися, а де та країна знаходиться, а яка столиця, а чим вона цікава, ну і так далі. Це розширює мій кругозор, як кажуть.
Здобутками поштового мистецтва чоловік щиро радий, оскільки українські марки вже не вперше здобувають призові місця. За останні кілька років Національний поштовий оператор України входить у десятку найкращих вже вп'яте.
Участь взагалі в такому конкурсі WIPA – це є визнання не тільки як України поштової країни, а взагалі як країна, яка має глибокі і культурні, і національні корені, оскільки це відображено в прекрасних марочках.
Серед сімдесяти двох країн-учасниць за звання найкращої марки Україна обійшла Хорватію, Росію, Німеччину, Ісландію. Про маяки України навіть написали книжку. Шість українських маяків. Таку безцінну річ справжні філателісти беруть не просто руками, а спеціальним приладдям. Нині у Львові лише сто п'ятдесят колекціонерів марок. Аби прищепити хобі молоді, працівники пошти регулярно виставляють найрідкісніші колекції марок. Марія Кужик, Євген Рижавський. Новини.